Слава Богу, дорога церква. Я також вас вітаю з тим святом. Христос народився. Дякую. Я також хочу поділитися своїм свідоцтвом і прославити нашого великого Бога. Хай йому буде єдиному велика слава. Рік цьому в мене починалося в цьому місяці, це минулого року. Для мене поставили поганий діагноз, тобто страшний діагноз – рак желудка. Хоча перед тим мене нічого не боліло, просто були деякі приступи і важкість желудка. І я звернулася до лікаря, щоб провіритися. Мене послали на гастроскопію, і лікар сказав, я вас візьму також ще біопсію. Що це за слово, я навіть не розуміла, але потім запитала лікаря, що це таке. А він каже, ну це ми подамо аналіз на Київ і прийдуть, ну чи у вас все добре, бо я там дещо замітив трошки, ну будемо надіятися, що у вас все добре. А вас нічого не турбує. Ну, я йому розказала, які в мене приступи, що в мене болів желудок, але коли я перед тим зверталася, мені приписували ліки, я, ну, поки мене болів, я їх пила, потім забувала, далі праця, сім'я, і мене нічого не турбувало. Хоча перед тим рік я поправилася і поправлялася, я майже 10 кілограм набрала, ну, все добре, здається. Але коли мені смс прийшла від лікаря, і він зразу написав і каже, ви не переживайте, може це помилка, нам потрібно буде ще раз вам перездати аналіз. Я не розуміла, за що не переживати, бо там якась була просто смс карцинома, 3G, це для мене були набір слів нових, і я, коли звернулася до лікаря, я кажу, знайомого, кажу, що це таке? І він мені каже, що це рак.
А цей лікар, який мені писав смс, він каже, що потрібно ще раз здати аналіз, щоб ви не може, це помилка. Я кажу, добре, ми якраз віддихали з сім'єю, я буду 31 числа вдома, то я... Він каже, ми можемо із цього аналізу ще раз передати. Я согласилася, але в цей момент ще раз помолилася до Бога, кажу, Боже, ти просто перевір ці аналізи, щоб результат я розуміла. І далі життя пливло своєю чередою. Я навіть, ну, можна сказати, на декілька днів забула про ці смс. Ну, коли ми вже збирались додому після цього трьохденного віддиху, мені приходить смс, що дійсно аналіз підтвердився. От тоді я відчула такий мир і спокій в моєму серці. Дякувала Богу, що Він є зі мною, я це відчувала. Що робити далі? Ми не знали з чоловіком, куди їхати, куди йти, але я вам скажу, що Бог давав потрібних людей, Бог посилав завжди. До сьогодні Він керує нашим життям. Я йому дякую за це. Ми звернулися в одну клініку, в другу, подали аналізи, і результат прийшов, що вони можуть мене брати на лікування. Лікар мені сказав, що ми починаємо лікування так. Робимо вам 4 хімії. Дуже бажаємо, щоб результат хоча б приостановити хімію хоча б приостановити, але щоб не росло, ну, там далі ці всі клітини. Але ви знаєте, що коли я вже пройшла 4 хімії, в мене на 40% зменшилася пухлина, і це був дуже хороший результат. І я знову дякувала Богу. Після другої хімії в мене повністю пропало волосся. Після четвертої мені було дуже погано. Я вже, знаєте, був такий раз, що я впадала в обморок. В руки нічого не могла взяти, дуже від води, такі зашпари заходили, і я не знала, що робиться з моїм тілом. Але я вам скажу, що далі цей мир і спокій перебував в моєму серці. І Коли 2 хімії ми пройшли в Києві, у нас в країні почалася війна. У мене кожних 2 тижні була назначена хімія. Далі знов пішли переживання через те, що клініки всі, і ця клініка, в якій я лікувалася, проходила хімію, вона закрилася. А хімії пропускати не можна було через те, що лікарі просили, не пропускайте, шукайте іншу клініку, але проходьте далі хімію. І знову Бог посилав потрібних людей, знову Бог давав все необхідне. І я пройшла цих 2 хімії. Далі було друге, третє і постійно переживання через те, що потрібно було робити операцію. А операція була запланована через 3 тижні. Ви знаєте, що війна не припинялася, і коли ми приїхали в Київ, в інститут раку, вона працювала, ця клініка, вона не закривалася, і навіть коли були сирени, ніхто не біг в підвал, бо там було настільки багато людей, хоча на той час вони говорили, що це небагато. Мене прийняли, лікар прийняв, подивився мої всі виписки і сказав, що плануємо операцію, операція буде проходити лапароскопічно, не переживайте, ну але якщо щось піде не так, ми тоді будемо різати, ну, запитувати вас не будемо. Ми согласилися, все, молилася моя сім'я, моя родина, моя церква. Я знаю, багато моїх друзів заявляли і в цій церкві, і в всіх інших церквах. Молилися всі, хто знав нас. Я дякую вам за це. І коли зробили операцію, лікар вийшов, сказав моєму чоловіку, що пройшло все добре, ми зробили лапароскопічно, все нормально, ніяких, таких більше проблем так би немає. Ми здали на знов ці тканини здали на аналіз, через 10 днів ми їх отримаємо. Але ви знаєте, на треті сутки в мене була біль, я так думала, що це післяопераційна, так як я ніколи не лежала в лікарні, я розуміла, що це робили операцію і, напевно, це така має бути біль. У мене біль була, але на треті сутки вона збільшувалася, на четвертій вона ставала ще більша.
Від тої болі мені було тяжко. Мене боліло все, мене боліла спина, мене боліли всі мої м'язи, мене боліла голова, що я навіть не могла повернутися. Очей я не могла підняти. Мені здавалося, що вони дуже важкі, коли я навіть не відкривала, я потолка не бачила. Я боялася повернутися направо чи наліво. Я просила лікарів, коліть мені щось, бо мене дуже болить. Вони говорили мені, ми вам колемо. Я кажу, ну ще щось коліть, мене біль не вщухала. Вони сказали мені, що вони колять морфій, який мені допомагав тільки 1,5 години. Я розуміла, що це сильні уколи, і я розуміла, і я знала, що не переставали молитися всі мої рідні, і ми також молилися, але, ви знаєте, в той момент, коли були сильні болі, я просила мого Бога: Боже, якщо є твоя воля, ти продовжиш життя, але якщо ти плануєш щось інше, то забери мене, бо я не можу перенести цю біль. Болі так не вщухали це 7 суток. І вже коли на 7 сутки зайшов лікар і запитався, чи немає полегшення, ми сказали, що ні. І він срочно назначив операційну. Мене забрали. Я вже хотіла, щоб швидше мені вкололи наркоз, щоб я не відчувала цієї болі. Я одне тільки попросила мого чоловіка, щоб він знову попросив нашої церкви і наших рідних, щоб молилися. Я знала, що саме сильніше це є молитва. Мене забрали, і вже лікар зразу через декілька хвилин вийшов до мого чоловіка і сказав, що я не знаю, чи ми її врятуємо. 1-3% ми бачимо, що ми, може, її врятуємо. Даємо це на життя. А піджелудочний сік, він сказав, що це панкреатит. Піджелудочний сік пішов по всім моїм кишкам і дуже пошкодив 12-палу кишку. Ви знаєте, вони давали 3% лікарі, але Бог дав 100%. Слава йому! Без перестанку хочеться славити мого Бога, нашого сильного і всемогутнього Бога, який провів через це все. Далі Лікарі говорили, що, знаєте, вам повезло, бо якраз під час війни всі лікарі, які мали приватні клініки, вони були на цьому місці. Але я знаю, що це все Божий план був, що всі там були. Вийшли чоловіка мого запитати, чи він не проти, якщо мені заберуть піджелудочну, бо їм потрібно було, щоб він дав згоду. Чоловік мій, він не знав, що це таке, але просто запитався, а що це і що далі? Ну, це є шанс, що, може, ми її спасемо, і вона буде жити на ферментах. Це постійно на таблетках. Я знаю, що йому було нелегко, але він сказав, що робіть все, як знаєте. Но був ще один лікар, який предложив інший спосіб, і вони вирішили взяти цю піджелудочну мою, вивести назовні. І так, щоб зберегти піджелудочну, попробувати такий спосіб. Я теж розумію, що це було, просто вони попробували ризикнути, але це Бог послав, я знаю, для цього лікаря такий план. І вони просто попробували, як це буде. Вивели мені назовні піджелудочний сік, вивели жовч. І далі ще багато дренажів понаставляли, тобто з однієї і з другої сторони в мене було по 5 таких мішечків, з яких постійно щось відтикало. Ці трубки, які були вставлені в моє тіло, організм їх відкидав і часто приходилось ще раз пришивати ці трубки. Постійно по них щось витикало, і одна за одною ці трубки мали забиратися. Але чомусь дуже багато піджелудочного соку виходило, і постійно лікарі говорили, що має дойти до такого, що він має зменшитися. Знову молитви, знову просьба всіх церков. Бог проводив, Бог вів, і я дякую йому за це. Це 50 днів ми пролежали в лікарні перший раз з чоловіком моїм, моїм сином, які мене гляділи. Я приїхала в лікарню повноцінною людиною, мені повністю. І я думала, що це пройде просто 8 днів, і я поїду додому. Но це було не так.
Я лежала, мені здавалося, як овощ, я не могла не взяти щось в руки, не встати сама без помочі чоловіка. Я йому дуже дякую і слава Богу за його підтримку. Далі лікарі ніколи не говорили мені, вони заходили в палату, але ніколи не говорили, що все буде добре. Ми наблюдаємо, вони говорили, ми наблюдаємо. Але я знала, що Бог вирішить. Я вірила, що Бог проведе. Я не знала, як Бог проведе. Я просила: Боже, нехай Твоя, саме головне, щоб це Твоя була воля в цьому. На 1,5 місяця мене відправили додому. І з цими трубками, через те, що потрібно було час, щоб моя піджелудочна загоювалася. Трубки вдома, все мене доглядав далі чоловік, сестри. Я не могла навіть сама не покупатися, не вийти, не пройтися. Мій організм був дуже ослаблений через те, що я похудала на 27 кілограм, і сили в мене зовсім не було. Знаєте, коли ставала перед Богом і молилася: Боже, дай мені сили, я тепер розумію ці слова. І коли також в моєму житті, читаючи Біблію, я читала: і хоча б піду долиною смертної тіні, не побоюся злого, твоє жезло, твій посох завжди при мені. Ви знаєте, я цих слів, я так читала мільком їх, ну коли я лежала на цій постелі, я розуміла, що оця долина, яку ми проходимо нашою сім'єю, це якраз і ці слова, які написані, і я їх розуміла, що це за долина. Але Бог провів. В Бога був інший план. Я дякую йому за це. Я також дякую всім, хто молилися за мене. Я, коли приїхала, знову приїхали до мене наші пастора, і знову молитва була з оливопомазанням. Я забула сказати, що перше всього, коли ми взнали цей діагноз, я також звернулася до пасторів, і вони помолилися за мене з оливопомазанням, і я знаю, що Бог поступово відповідав на ці молитви. Бог поступово оздоровляв мене. Хоча діагноз і ситуація була така, що ніхто не думав, що я буду жити далі. Я дякую Богу, я йому щиро дякую, ви знаєте, кожен день, кожну хвилину хочеться славити Бога. Він є чудний. І коли була назначена вже п'ята операція, це була запланована операція, цей піджелудочний сік, вони вирішили його, ну, тобто, сік цей, який виходив, мій чоловік, він збирав його і повертав через другу трубку. Це так 3 місяці повертали мій піджелудочний сік в мій організм, щоб він хоч би як функціонував. Бог все восстановив. Ви знаєте, коли я приїхала після п'ятої операції вже, яку мені зробили, повернули цей піджелудочний сік, і я здала аналізи. Аналіз показав, що на 97% все правильно функціонує. Мої лікарі, які бачили цей результат, вони дуже раділи, але я знаю, що всесильний Бог це все зробив. Він поставив все правильно, Він все направив по своїх місцям. Я хочу звернутися до всіх, до дітей, до батьків. Дякуйте Богу. Дякуйте Богу за все. Хочу також подякувати Богу за всіх необхідних людей, які також благословляли нас і фінансово. Ви знаєте, навіть та ситуація теж завжди було це вчасно, завжди було, коли було потрібно. Бог бачив кожну потребу, Бог бачив, коли нам потрібно було лікаря, до якого звернутися. Я дякую Богу за все. Я хочу, щоб надалі молилися за моє життя. Зараз я йому дуже благодарна через те, що 3 рази я вже здавала аналіз. Аналіз показав, що моїх ракових клітин немає. Я йому дякую за це.
Бог провів і надалі покладаюсь повністю на нього. Вибачайте, я трошки переживаю.
Брати і сестри, <clears throat> то, що сестра розказала, це Боже чудо. І вона сьогодні підбадьорює тих людей, які борються за своє здоров'я. Я би хотів помолитися, подякувати Богу за те, що вона жива, за кожен день, як вона каже, попросити, щоб сила Воскресіння діяла в її тілі, і також помолитися за тих, хто сьогодні в боротьбі, щоб підбадьорити. Давайте ми встанемо. Боже, ми дякуємо Тобі за сестру Валю. Я дякую Тобі, Господь, за кожен день, який Ти їй подарував. Я дякую за її чоловіка, за те, що вони так боролися. Господі, і сьогодні вона свідчить про Твою милість. І я молю Тебе, щоб сила Воскресіння діяла в її організмі. Господі, щоб вона в своєму тілі прославляла Тебе ще довгі роки. Ми молимо Тебе, благослови і почуй, щоб вона була живим свідком. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за тих людей, які допомагали, за всіх докторів, за всіх молитовників, за тих, хто матеріально підтримував. Господі, Ти бачиш нашу церкву, Ти бачиш наших братів і сестер, хто в боротьбі. Ми благословляємо Олю Гнатів, ми благословляємо Мішу Цвян, ми благословляємо маленького Самуїла в ім'я Ісуса Христа, Марка Рипіча благословляємо і всіх, хто в боротьбі за свій стан фізичний, стан духовний. Благослови, вічний Господь. І ми проголошуємо, що в ранах Ісуса є зцілення для Твого народу. Дякуємо Тобі, Господь. Величаємо і превозносимо Тебе за все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дякую.
Дякую, хай Бог благословить.
Займіть, будь ласка, ваші місця.